Да. Так, дорога не з самих приємних, але кастрюлька приїхала. <laughs> Say hi! One more time. Ай, не хоче.
Налякав.
І тут літак у лісі. Я в шоці.
Капець, а як він тут оказався?
А, я собі навіть не представляю, наверно, гелікоптером привезли.
А де яка тут дорога ще є?
Ну. А всередину, виходить, ти зайти можеш. А, і на крило можеш попасти. Я подивимось знизу, да? Чи як спочатку?
Я не знаю вообще як. Я по крилу пройдемось.
Так.
Даже лампочка світиться. Він з цього боку. Я його бачу. Що відпало? Диви, даже на крилі світиться красненьким. Досі.
Точно мився. А то тут.
Це певно каналізація.
Ой. Да.
Ну нічого. Так, тут тінь.
Що це за ця тарілка? Мені страшно сюди вставати.
Чого?
Не знаю.
Давай бігай.
Я боюсь. Ого! Ого!
Ми на крилі.
На крилі самолёта.
Та глянь, жовто-синя дверка.
Вау! І герб намальований.
Ага.
І там пише U A Youth Union.
Тут були українці, певно. І ще двоє прилізли.
Ой, мене там холодно виглядає. Вау, как так? І там крило всередині.
Представте, на такому прилетіло в Америку. Ну, при- приблизно, я думаю.
Да. Да, капець.
Інтересно, можна зайти всередину?
А?
Можна зайти всередину?
Да. Ну, по идее, да. Но это не точно.
Ну, звісно, масштаби вам не передати.
Я боюсь.
Чого?
Shoes not allowed on the stairs.
Іди перша. Що?
Shoes not allowed. Please remove shoes before entering the stairs. Окей.
Тут зразу?
Да.
Будь ласка, розувайтесь.
Блін, надо було носки <laughs> взути.
Не переживай.
Не страшно. Чи я перша пішла?
Чого? Хоч я йду перший. Постукай. Hello?
А як вони відкриваються?
I don't know.
Я не знаю. Чи теж не знаю.
There is closed?
А?
Закрито?
Я не знаю, як їх відкрити. Може, просто якось відкрити. Може, тут? Закрито?
Hi. Thank you.
fifteen minutes?
Yeah.
Він що тут живе, цікаво?
Я думаю.
Може, йому треба дати якусь чаю, хоч що ще?
А Бог його знає. Може, поки спати. О, капійка.
Hi. Hello. Hello. Hi. Bro. Так. Або, або не миється. А зараз я думаю, що ми зайдемо всередину і ще вам покажемо, що там всередині.
All your cars up here? Yeah, yeah. Are your cars up here?
Mm-hmm.
Yeah, okay. Yeah, come up on the wing, please, everybody. Okay. I'll be right back.
<laughs> Come in, in this door?
Yeah.
Or backside?
Yeah, he said come.
<laughs> Okay.
Uh,
Come on. Go.
Ось такий дідик там живе.
Ну. Нас запускають всередину. Це зараз будуть запрещені кадри. Будьте ready. Мені не страшно.
Не страшно.
Я лише заплатив за всі страховки, за все. Чого мені бояться?